Эту бомбу под, под, под окнами бомбу поставить, да и все, что там говорить.
Що таке жити на справжній пороховій діжці, тепер на власному досвіді знають мешканці Бобровиці. Тут, замість автомобільної стоянки, спритні ділки вирішили влаштувати термінал розмитнення пропану та автозаправну станцію. Люди про це дізналися тільки коли їм сказали забрати свої автівки.
Мне где-то примерно третьего февраля старший стоянки сказал, надо убирать машину, Андрей Алексеевич, потому что тут будет, э, не будет стоянки. А что будет, никто не знал.
Тоді місцеві, заручившись підтримкою активістів та депутатів, почали з'ясовувати, чи є у бізнесменів хоч якісь документи на таке будівництво. Ця земельна ділянка в оренді у спілки автомобілістів України. Приватне підприємство «Білтранснафта» взяло у них в суборенду саме стоянку, а не землю.
Оренда ця заключається в тому, що орендують не е, територію, а орендують саму парковку. Тобто е, в оренді написано, що тут паркує, е, в оренду вони беруть, ну, умовно кажучи, асфальт, огорожу і, можливо, там е, заїзд для ремонту автомобілів.
З документів у них тільки топографо-геодезичне вишукування, котре, хоча й погоджено різними відомствами, та права на роботи не дає, адже носить інформаційний, а не дозвільний характер.
Земельна ділянка не відведена, дозволів Держгірпромнагляду або Державної служби надзвичайних ситуацій, яка слідкує за протипожежною охороною, в них немає.
Люди говорять, це просто нахабство, бо ділки, не маючи жодних документів, вже привезли на невеликий майданчик вогненебезпечний вантаж. Від стоянки, де зараз стоять чотири повні цистерни з газом, до осель чернігівців якихось лічені двадцять метрів. А ще поруч медичний заклад, діагностичний центр. Активісти твердять, перш ніж починати будь-які роботи, має бути проект, де чітко визначені всі параметри майбутнього об'єкта та дозволені відстані.
Річ в тім, що поки що невідомо, який він буде, які будуть тут ємності, надземні або підземні. І в залежності від того, які ці будуть ємності, їх об'єм, то і встановлюються відповідні нормативи відстані до житлових будинків, а також до громадських будинків і до місць скупчення людей.
Люди кажуть, від свого не відступляться, будуть відстоювати своє право на безпечне життя без газових цистерн за парканом. На сесії вони звернулися до міського голови з цією проблемою. Той назвав дії підприємців нахабством та доручив розібратись. Результатів перевірки муніципалітет поки не оприлюднив, а люди, які поспілкувалися з журналістами, вже отримали погрози телефоном.